Розмова про політичні події в Румунії, в чому небезпека, що відбувається та чого очікувати від майбутніх виборів президента, які заплановані на весну 2025 року. Поговоримо про це з Ростиславом Клімовим, позаштатним експертом Ради зовнішньої політики аналітичного центру «Українська призма». Ви на каналі Вуса Болтона. Розмови з експертами навколо міжнародних відносин та питань національної безпеки України. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал та в коментарях пишіть, з якими експертами та про що ви б хотіли почути розмову на цьому каналі.
Ростиславе, вітаю. В Україні поширена думка, що Румунія є таким острівцем стабільності в регіоні та має міцні інституції. Наскільки це відповідає дійсності?
Так, варто розуміти, що після вступу Румунії до Європейського Союзу 2007 року румунські інституції зазнали змін, глобальних змін. Вони розвивались і антикорупційна система, судова система, інфраструктура. Багато грошей було вкладено в економічну сферу, але варто розуміти, що якщо вказувати на Румунію як такий собі острівець стабільності без вказування на відповідні проблеми, це буде помилково, оскільки все ще в Румунії існує проблема з корупцією, і раз на півроку, в принципі, випливають різні історії, які можуть бути пов'язані з президентом, які можуть бути пов'язані то лі з прем'єр-міністром щодо їхніх корупційних схем або щодо якогось збагачення. Тому, в принципі, говорити про стабільність ми можемо, але з наявності деяких нестабільних факторів.
Чим важлива Румунія для України загалом?
Так, давай почнемо, в принципі, з логічного. Румунія межує з Україною, і кордон з Румунією, наскільки я пам'ятаю, складає протяжністю близько 600 кілометрів. Це як і сухопутний кордон, так і річковий кордон. Так само особливо після початку повномасштабного вторгнення, Румунія стала серйозним союзником в боротьбі з Росією. Крім того, Румунія є доволі серйозним актором, і вона забезпечує безпеку безпосередньо в Чорному морі. Незважаючи на те, що той же румунський Чорноморський флот, він наявний, але він слабший, очевидно, за турецький чи російський, але як держава-член НАТО, Румунія відіграє доволі важливу роль в забезпеченні, наприклад, вільного судноплавства чи, в принципі, забезпечення безпеки в Чорноморському регіоні. Крім того, чого варта укладена, наскільки я пам'ятаю, в липні 2024 року безпекова угода між Румунією та Україною.
Вона загострена і вона зосереджена на співпраці на безпосередній співпраці між Україною та Румунією в безпековій сфері та, в принципі, зосереджена на співробітництві. Наприклад, в цій угоді було затверджено, що Румунія бере на себе зобов'язання брати участь у розмінуванні, в принципі, всього, що присутнє в Чорному морі, і в першу чергу з російської сторони. Тому ми можемо сказати, що Румунія, як один з опорних пунктів східного флангу НАТО, відіграє досить важливу роль в забезпеченні безпеки у Чорноморському регіоні і в самому Чорному морі.
Яка роль Румунії у підтримці України станом зараз, гуманітарна та військова сфера?
Варто розуміти, що допомога Румунії в Україні, варто її, в принципі, розуміти в різних аспектах, починаючи з гуманітарного, закінчуючи транзитним. Якщо говорити з гуманітарної точки зору, станом на зараз близько 6 мільйонів людей просто з України перетнули кордон з Румунією. Це факт номер один. Друге, Румунія після початку повномасштабного вторгнення з боку Росії прийняла сотні тисяч біженців. Також в Румунії було відкрито багато центрів для біженців, які забезпечили їх проживанням, харчуванням і, в принципі, якимись такими базовими аспектами для життя. Крім того, в момент, коли основні морські порти України були заблоковані, то Румунія допомагала нам з експортом, в першу чергу, зерна і допомагала для діяльності таких річкових портів, як Рені та Ізмаїл, коли в моменті, коли Одеський порт був максимально заблокований. Тому, крім того, через територію Румунії відбувається транзит, як гуманітарний транзит, гуманітарної допомоги з Європейського Союзу, так і військової допомоги теж з боку партнерів. Тому для України, особливо в період повномасштабного вторгнення, в період повномасштабної війни, Румунія відіграє велику роль, велике значення.
Що відбулося під час першого туру президентських виборів в Румунії минулого року?
Перший тур президентських виборів, який відбувся 25 листопада 2024 року, ми можемо назвати історичним, оскільки до цих виборів такий результат, який ми можемо зараз спостерігати, він виглядав максимально казково, ніхто того не очікував, але фактично перемогу в першому турі здобув незалежний ультраправий кандидат Келін Джорджеску. Жодне соціальне опитування, жодний якийсь інститут дослідження, соціолог чи центр не могли і не давали йому жодних шансів на перемогу. Досить цікаво, що за тиждень до першого туру відбувалися дебати, трьохгодинні дебати між основними кандидатами. Наскільки я пам'ятаю, їх було 8, але такі кандидати, як очільник соціал-демократичної партії Марчел Чолаку та тодішній очільник партії ліберальної партії Ніколай Чук, вони не були присутні до дебатів, але все одно там були основні кандидати, серед яких не було Келіна Джорджеску. Це є очевидним, оскільки ніхто його не вважав як потенційного переможця чи не надавав йому ніяких шансів. Тому це було максимально непередбачено. Він здобув перемогу, і друге місце зайняла очільниця партії УСР, максимально проєвропейська та максимально проукраїнська Елена Ласконі. Елена Ласконі серед всіх кандидатів, серед всіх основних кандидатів була максимально проукраїнською. Вона заявляла, що Румунія має максимально допомагати Україні і протидіяти Росії. В принципі, це основний результат першого туру виборів. Він став реально сенсаційним, коли ультраправий популістський кандидат здобуває перемогу, здобуває такий рівень підтримки, на який ніхто не очікував.
Конституційний суд скасував результати цих виборів, да, і в Румунії вже призначили, здається, вчора
Так.
дату нових виборів. Чому Конституційний суд прийняв таке рішення?
Насправді, на це питання існує дві різні відповіді. Одна є більш предметною і фактичною, інша є більш конспірологічною. Давай розберемо кожну з них. Перша предметна, оскільки, до речі, це рішення відбулося, рішення Конституційний суд виніс 6 грудня за 2 дні до другого туру, коли Келін Джорджеску і Елена Ласконі мали б зійтись, і мало було б бути вирішено, хто з них стане президентом. Це відбулося за 2 дні до другого туру. І предметною відповіддю на це питання є те, що було розголошено висновки зовнішньої служби розвідки Румунії, в якій було наявлено і в яких було заявлено, що відбулося втручання, в першу чергу втручання російської сторони у вибори, перше, і друге, за допомогою відповідних соціальних мереж, а ми зараз це розуміємо, йдеться про TikTok, також відбулося втручання. Тобто було не регульовано цю кампанію, TikTok-кампанію Келіна Джорджеску під час передвиборчої кампанії, під час самих виборів.
Це перша відповідь. Друга відповідь, вона є, як я вже заявив, конспірологічною, оскільки існує думка, що оскільки ми знаємо, що чинні політичні лідери, які були на той час, в першу чергу, це тодішній і чинний прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку, він не потрапив до другого туру, і існує думка, що таким способом він захотів, скажімо так, притриматися при владі, оскільки за таких умов його політична, його, в принципі, діяльність і його майбутнє залишалось максимально невизначеним. Скоріш всього, він би точно не займав позицію прем'єр-міністра і, скоріш всього, втрачав би і позицію очільника партії. Тому існує конспірологічна теорія, що рішенням Конституційного суду Марчел Чолаку, що в першу чергу Марчел Чолаку вплинув на Конституційний суд, щоб лишитись при владі. Але наявних точних фактів про це ми не маємо. Тому 100% ми про це не можемо казати. На відміну від того, що ми маємо точні факти Служби зовнішньої розвідки, які також стверджують, що під час передвиборчої кампанії і під час самих виборів на виборчі системи, IT-системи та, в принципі, на всі передвиборчі системи було здійснено близько 80 тисяч кібератак з боку Росії.
В контексті конспірології, як суспільство Румунії взагалі сприйняло рішення, це якщо з'явились такі теорії?
Як воно завжди буває, молодь завжди проактивна, і тому і напередодні другого туру, і після рішення Конституційного суду в багатьох містах Румунії молодь вийшла на мітинги з плакатами, і більшість цих мітингів були саме проєвропейські, прозахідні, те, що основна мета мітингів було продемонструвати, що молодь не бажає мати такого ультраправого президента, і що вони умовно підтримують Олену Ласконі, тому молодь проявила своє бажання мати прозахідний курс.
Які висновки румунська влада зробила з результатів першого туру, і наскільки, я маю на увазі, є якісь інструменти, як нівелювати подібний вплив Росії та соцмереж на кшталт TikTok на повторних виборах?
Очевидно, що оця історія з TikTok, вона стала максимальним прецедентом, оскільки в історії Європейського Союзу навіть, в принципі, такого не було, щоб TikTok-компанія настільки вплинула на виборчу історію. Тому офіційно Бухарест звернувся і до Єврокомісії, відповідно, Європейська комісія звернулася до компанії TikTok з поясненнями, з метою врегулювання цієї всієї історії, але ми це побачимо, мені здається, лише як, до яких висновків вони дійшли, лише під час наступних президентських виборів, які заходи будуть здійснюватися, в першу чергу безпеки, чи будуть продовжуватися оці гібридні атаки, кібератаки. Я думаю, що все ж таки, особливо якщо Келін Джорджеску буде брати участь в майбутніх президентських виборах, на нього різні і спецслужби, і різні інституції звернуть увагу, тому, скоріш всього, це вже не повториться.
Тоді перейдемо до переможця, так сказати, першого туру. Хто такий Келін Джорджеску?
Келін Джорджеску. Варто розуміти, що це колишній агроном, в принципі, який протягом життя вже й не був таким активним політиком, якихось ключових посад не займав. Наскільки я пам'ятаю, він займав позицію в інституті сталого розвитку ООН, тому займався такою активною діяльністю, але активною політичною діяльністю, активним, не був якимось засновником партії і так далі. Але він виділяється такими, скажімо, традиційними, він є прихильником традиційних цінностей, прихильником, але так само він є прихильником антизахідної ідеї, антиєвропейської ідеї, виступає проти НАТО і так само виступає за, скажімо так, за східний курс. Також була історія про його взаємодію з відомим, назвемо його так, геополітиком і дослідником, і, в принципі, російським дослідником Олександром Дугіним. Існують дані про те, що вони зустрічалися, про їхню взаємодію є інформація, це правда. Тому, в принципі, на цьому все. Бо про Келіна Джорджеску не так вже багато відомо насправді.
Так, більшість опитувань перед, навіть прям впритул до першого туру, вони давали йому не більше 5% голосів. Лише деякі там до 10 показували. Чим впродовж цього місяця вдалося пояснити його популярність таку несподівану?
Насправді, тут доволі важко пояснити, але я спробую, оскільки сталися такі обставини. Ми маємо доволі турбулентну коаліцію ПСД і ПНЛ. Наскільки я пам'ятаю, навіть визначення дат оцих президентських виборів, які були в результаті скасовані, щоб вирішити точну дату, коаліція витратила не один місяць, тобто кілька місяців було витрачено на те, щоб визначити тільки дату. І тому оця провладна коаліція, вона визначалась дуже сильною токсичністю. В останній місяць очільники цих партій навіть не взаємодіяли, заявляли про те, що вони ніколи більше не будуть вступати в коаліцію, взаємодію і так далі. Тому поливали один одного брудом. І тому суспільство і звичайний виборець, він втомився від цього. І оці вибори продемонстрували бажання румунського виборця до різких, радикальних, чітких змін в політичній сфері, навіть обираючи такого лідера ультраправого крила, як Келін Джорджеску. Тому також ми можемо заявити, що частково це голосування було і протестним для розуміння таких партій, як ПСД чи ПНЛ, що вони не на правильному шляху, що необхідно шукати шлях до компромісу, що суспільство потребує змін. Тому, в принципі, отак.
А як румунські еліти ставляться до Джорджеску?
Тут
Може, провладні, да, ті, які в коаліції, наприклад, і опозиційні сили також.
провладні, очевидно, бачать в ньому такого опонента, і вони наголошують на його ультраправих популістських поглядах, те, що він виступає за Росію, що він є прокремлівським, антиєвропейським, тому вони, очевидно, виступають проти. Але не варто забувати, що з 2020 року ультраправе крило і, в принципі, його представництво цієї ультраправих поглядів збільшилось, оскільки, наприклад, на виборах 2020 року представники популістів займали лише близько 10% в парламенті. Зараз це більше 30%. Тому в цьому контексті варто згадати про таку партію, як АУР, яка здобула доволі, доволі високу позицію, наскільки я пам'ятаю, другу сходинку на парламентських виборах з результатом близько 20%. І її очільника Джорджа Сіміона. Він так само є максимально ультраправим і прихильником таких християнських цінностей. До речі, Джорджу Сіміону офіційно Україна і Молдова заборонили в'їзд, як в Україну і Молдову відповідно, як такого, який підриває суверенітет і виступає проти національної безпеки України та Молдови. І він підтримує Келіна Джорджеску, оскільки вони є фактично однакових поглядів. І варто зазначити, якщо виборча комісія не допустить Келіна Джорджеску до майбутніх президентських виборів, то, скоріш всього, позицію Келіна Джорджеску займе саме Джордж Сіміон.
оскільки і 25 листопада під час першого туру президентських виборів він здобув, наскільки я пам'ятаю, близько 16%. І якщо враховувати, що кількість підтримки, яку здобув Келін Джорджеску, яка складає близько 23%, і за наявності лише одного представника такого ультраправого крила, то Джордж Сіміон вперше розраховує на перемогу і розраховує на велику кількість голосів. Тому також варто згадати про одіозну очільницю партії СОС Діану Шошоака, яка так само є ультраправою, і вона так само підтримує Келіна Джорджеску, заявляє до Конституційного суду, багато разів дуже часто заявляє про те, що, як вона називає, режим Марчело Чолаку і Клауса Йоганніса, ще досі чинного президента Румунії, є нелегітимними, оскільки в Клауса Йоганніса розпочався вже третій мандат, тому такі ультраправі лідери підтримують Джорджеску, але провладні лідери, очевидно, оскільки вони і в першу чергу бачать в ньому опонента, друге, оскільки він реально несе небезпеку для Румунії загалом, оскільки тому вони виступають проти нього.
Наскільки стабільною є коаліція чинна, проєвропейська та цілком проукраїнська, і результати парламентських виборів показали, чи підтвердять вони цю стійкість далі?
Фактично, ми можемо стверджувати, що коаліція до парламентських виборів і після не змінилася, оскільки як і до парламентських виборів членами коаліції були партія ПСД і ПНЛ, основні історичні румунські партії, так само вони і залишилися після парламентських виборів. До них також доєдналася партія Союз угорців, Демократичний союз угорців Румунії та представники національних меншин. Але той же Союз угорців, він є не таким чисельним, тому основу складають саме ПСД і ПНЛ, тобто соціал-демократи і ліберали відповідно. Тому предметно можемо говорити, що коаліція не змінилася, так само, як і стійкість і бажання до компромісів, оскільки нове скликання парламенту вже існує близько 3 тижнів, а дати виборів ми дізналися тільки вчора, на що, в принципі, і наголошує так званий єдиний кандидат від коаліції Крін Антонеску, оскільки ми знаємо, що близько двох тижнів тому він був оголошений як єдиний кандидат від проєвропейської коаліції, оскільки, до речі, це рішення визначити і проявити проєвропейського єдиного кандидата від коаліції є доволі виваженим і логічним, оскільки ПСД і ПНЛ – це такі дві основні політичні глиби, давайте так їх назвемо, вони здатні мобілізувати дуже багато, в принципі, голосів виборців. Тому такий кандидат має доволі високі шанси на перемогу. Але що ми бачимо? Буквально минулої останньої суботи Крін Антонеску заявив про призупинення своєї кандидатури. Через що? В першу чергу, через те, що коаліція ще не визначила дати, не призначила дати виборів. Друге, через недостатній рівень підтримки. Навіть це демонструє про нестабільність, про те, що в межах коаліції існують різні думки, немає одностайності щодо майбутнього. Тому це є яскравий приклад, що, скажімо так, стабільністю там точно і не пахне. Тому коаліції, в першу чергу таким партіям, як ПСД і ПНЛ, необхідно реально задуматись, необхідно взаємодіяти разом, необхідно шукати компроміси, оскільки прихід до влади популістів і одного, наприклад, з дуету Джорджеску чи Сіміон, це буде мати доволі глобальні наслідки і можливо, навіть і скоріш всього, і зміни з проєвропейського на просхідний напрямок всієї Румунії.
Тобто навіть наявність в парламенті проєвропейської коаліції, вона потенційно не зможе стримати розворот, якщо владу президентську отримає хтось більш проросійський, просхідний.
Вона буде намагатися, але це, звісно, буде важко, але варто пам'ятати, що ми маємо зростання опозиції, популістської опозиції в парламенті, і ультраправий популістський президент в поєднанні з цією опозицією можуть наламати дров і зробити дуже багато проблем цій коаліції, і тим паче внести ще більшу турбулентність, ще більшу політичну нестабільність, що точно не буде грати на руку Румунії.
Чого очікувати Україні загалом в разі перемоги на повторних виборах Джорджеску?
Звісно, ми очікуємо проєвропейського, проукраїнського кандидата. Також варто поговорити про інших кандидатів, оскільки тут не тільки Джорджеску і не тільки Антонеску. Ми маємо ще кілька кандидатів, які можуть стати проєвропейськими, і ми віримо, в Україні ми віримо, що хтось з них займе крісло президента. Сподіваємось, що крім Антонеску, оскільки сподіваємося, що він лишиться як єдиний кандидат, також свою кандидатуру в грудні 2024 року оголосив мер Бухареста Нікушор Дан. Він буде представлений як незалежний кандидат. До речі, він до оголошення кандидата Антонеску як єдиного від коаліції, він також сподівався, що, можливо, коаліція обере його. Він є досить, досить популярним. Недавно він був переобраний як мер Бухареста, здобув 40% голосів на виборах, тому він має доволі високі шанси. Також варто згадати про Про людину, яка зайняла другу сходинку на вибор під час першого туру президентських виборів 25 листопада, Елену Ласконі, яка хоч, скоріш всього, і не матиме доволі високих шансів на перемогу, але свої 15-20% вона теж зможе, скажімо так, відкусити. Подивимось, кому це буде на руку, популістам чи проєвропейським партіям, але про це також варто сказати. Звісно, ми в Україні сподіваємось на прозахідний розвиток, про майбутній прозахідний розвиток Румунії, на поглиблення співпраці з Румунією, тому нам точно Україна зацікавлена в тому, щоб в Румунії був проєвропейський, демократичний, антиросійський президент.
Які Україна має рычаги впливу, щоб все ж таки зберегти це стратегічне партнерство з Румунією, навіть якщо президентом буде хтось на кшталт Джорджеску, враховуючи його погляд доволі специфічні на війну в Україні?
Якщо вже так станеться, що Джорджеску стане президентом, хоча це дійсно мало ймовірно, але Україні необхідно буде докласти максимум сил для того, щоб і в першу чергу і убезпечити себе, оскільки, якщо, звісно, прокремлівський Джорджеску стане президентом, це буде небезпечно. Нагадаю, що 600 кілометрів спільного кордону, перше. Друге, також сьогодні ми не говорили, оскільки Румунія має доволі сильний вплив і на Молдову, а там вже більше 1200 кілометрів спільного кордону, це якщо говорити про такі очевидні логічні речі. І очевидно, що режим в Румунії буде мати вплив і на режим в Молдові. І це стає ще більш небезпечним. Але навіть у разі такого печального випадку нам необхідно продовжувати намагатися шукати компроміси, шукати взаємодію, співпрацювати в логістичних напрямках, працювати в торговельному плані, налагоджувати двосторонні відносини. Звісно, ми маємо доходити до цього, звісно, ми маємо напрацьовувати цю базу, але тут вже залежить, звісно, все буде залежати від самої Румунії. Якщо Румунія повністю повернеться в просхідний напрямок, на жаль, Румунія буде втрачена. Але віримо, що цей сценарій малоймовірний, віримо, що такого не буде.
А наскільки в суспільстві Румунії антиукраїнськість є якоюсь нормою? Серед опозиційних, наприклад, виборців вони голосують за опозиційні партії, тому що деякі з них там екстравагантні ідеї викидають у суспільство, чи просто як акт анті-ештеблішменту?
Варто зазначити, що румунський виборець не є антиукраїнським. Це факт. Вони не голосують за опозицію, за ультраправих кандидатів через те, що вони виступають проти України.
Вони голосують за них, тому що вони виступають проти чинних лідерів, проти ПСД і ПНЛ, якщо казати предметно. Тому середній румунський виборець, він не є антиукраїнським, скоріш всього, він доволі сильно не звертає на це увагу і звертає увагу на те, про що каже умовний ультраправий кандидат щодо румунських речей і щодо змін в Румунії. Тому саме українське питання в позиції популістів не так досить цікаво, не так цікавить цього виборця ультраправого крила.
Це вже добре.
Так.
Дякую за розмову тоді.